Андрію зі Львова, Олександру із Києва, Миколаю із Сум, спецпризначенцям батальйону імені Кульчицького присвячую. В січні 2015 року. Веселі, молоді, ще майже не жили, та подвиг їх ніколи не забудуть. Вони з Майдану дома не були, а декотрі ніколи вже й не будуть. Степи, степи, подекуди в маслинах, двохсоті і трьохсоті на снігу. Усі, хто бачив це не на світлинах, назавжди в неоплатному боргу. Броня і люди в шквальному вогні, зникала грань поміж добром і злом, і лише потім пекла на землі хтось назрече дебальцевським котлом. Де ж Бог? Куди це він подівся? Шукає розум, відповідь уперта. У пеклі виживши, я вдруге народився. Був січень, день 24.